Вас запрошує ресторан «Бонмезон». Вишуканий інтер'єр та сучасна європейська кухня не залишать вас без вражень. Ваше свято буде незабутнє. Увага! При замовленні бенкета меню на одну людину коштує лише від ста двадцяти гривень. «Бонмезон» на Революційній. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто два тридцять сім вісімдесят сім. Салон апаратної косметології «Ніка» пропонує послуги: контурна пластика обличчя, хімічний пілінг, усі різновиди перукарських та манікюрних послуг, мікродермабразія, зменшення об'єму тіла, ексклюзивно у нашому місті, різноманітні процедури у СПА-капсулі. Вулиця Димитрова, сімнадцять, телефон дев'яносто два двадцять три шістдесят сім. Розважальний комплекс «Бегемот» запрошує на найбільший літній майданчик у місті. Працює фешн-кафе, ресторан та професійний караоке-клуб. На вас чекають вечірки та перформанси. Розважальний комплекс «Бегемот», проспект Металургів, тридцять чотири А, нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят сорок п'ятдесят.
Я вирішив одружитись.
Так, він вирішив сам.
Будемо святкувати, та не обов'язково витрачати всі гроші.
Якщо вони є, чому б їх не витратити?
Я вважаю, що сукня повинна бути класична.
Я вважаю, що класичним має бути костюм, а із сукнею я розберусь і без тебе.
Я хочу, щоб грали діджеї.
А будуть співати музиканти.
Ми не у селі. Не треба кричати гірко.
Це кажи не мені, а моєму дядечці.
Скоріше б все завершилось.
Скоріше б усе розпочалось.
Запрошую вас на моє весілля.
Запрошую вас на моє весілля.
Добрий вечір усім! Ви дивитесь програму «Моє весілля». У цій програмі за допомогою наших учасників ми покажемо вам, як у Кривому Розі можна відсвяткувати весілля. Дізнаємось, які витрати є обов'язковими, а від чого можна, не вагаючись, відмовлятись. Побачимо, чи насправді усе відбувається так, як планують наші молодята. Спробуємо і вас застерегти від можливих помилок.
На очах усього міста сьогодні одружуються студентка Ірина, їй двадцять два роки, та на рік її старший Микола, що завершив університет і працює менеджером у розважальному закладі. А також сьогоднішнє свято ми порівняємо із традиційним українським весіллям дев'ятнадцятого сторіччя і побачимо, наскільки сучасні українці відрізняються від тогочасних.
Прямо зараз запрошуємо до нашої студії Миколу та Ірину, які запросили нас на своє весілля. Зустрічаємо.
Як ви готуєтесь до вашого весілля?
Готовимся, а, очень переживаем, пытаемся ни о чем не забыть, о всяких мелочах и и так далее.
На первый взгляд казалось проще, чем на самом деле. То есть много всяких мелочей.
Традиційно у давнину місцями зустрічей були свята із танцями та іграми, спільна робота, толока, та частіше за все молодь збиралася на вечорниці, куди не пускалися дорослі. А як знайомляться сучасні українці? Як і де ви познайомилися з Миколою?
Мы познакомились в ночном клубе. Это было восьмое марта, мы отдыхали, праздновали женский праздник. Вот, и
восьмого марта в ночном клубе.
в конце уже, когда, в принципе, ночной клуб закрывался, а, были танцы, скажем так, медленные, да, и он пригласил меня на танец. Вот.
Коли ви зрозуміли, що ви насправді кохаєте один одного?
Мне кажется, спустя месяц отношений.
Наверное, все-таки после первой ссоры. Как мы поссорились, вот это был такой момент, я так задумался и понял, что люблю.
Зазвичай весільне дійство починалося зі сватання під керівництвом старост. Старостами обирали поважних людей старшого віку з добре підвішеними язиками, адже від їхнього красномовства часто залежало те, чи піде наречений з гарбузом, чи з рушниками. А як пропонують одружитися сучасні хлопці? Як ви зробили освідчення?
Я сделал предложение в новогоднюю ночь.
Предложение сделано было в новогоднюю ночь.
Як ви вирішили, що треба одружуватись? І хто хотів весілля більше?
Ну, это было обоюдное решение, мы хотели.
Решение пришло спонтанно. Мы хотели изначально э, просто поехать отдохнуть, э, вот, или м, сделать какой-нибудь себе подарок, просто круиз. А потом решили, что деньги, в принципе, есть, можно и сыграть свадьбу. До свадьбы время было, то есть мы насобирали то, чего не хватало, вот, и решили сделать свадьбу.
Як ви обирали ресторан?
Мы как-то однажды решили поехать с друзьями отдохнуть и, можно сказать так, случайно попали в этот ресторан вообще. Посидели там, нам очень понравилось, интерьер красивый, и мы посмотрели, была очень красивая поляна, где можно сделать, ну, выездную церемонию. Ну, так вот на нем и решили остановиться уже дальше. Ну, как бы ничего не нравилось, так как этот ресторан.
Здавна в Україні вважалося, що весільне застілля повинно бути багатим і різноманітним. Існували традиційні весільні страви, які обов'язково повинні були бути на святковому столі. Такими були різні пироги і короваї, а також у меню входили супи, каші, гарячі страви та солодощі. Хто обирав меню і які страви воно включає?
А, Выбирали меню мы вместе, э, какие блюда
Ну, блюда с- самые разные, то есть э, там с- список длинный, перечислить все блюда <laughs> долго.
самые разнообразные, то есть, м, да,
Яке блюдо буде найекзотичнішим у вашому меню?
ну,
Мы, в принципе, старались подобрать все блюда, чтобы были такие экзотические, то есть нет таких там просто обычные, да, все, все будут экзотические.
обычных блюд, да.
Що обов'язково треба зробити перед весіллям? Які послуги обов'язково треба замовляти?
Мне кажется, м, больше относится это к невесте, потому как нужно сделать маникюры, педикюры, прически и так далее.
Як вас та ваших гостей розважатимуть на весіллі?
А, да.
У нас будет два ведущих, э, Валерий и Елена. Ну,
Будет э, шоу-программа.
шоу-программа будет, наш шоу-балет приглашен, ну, будет весело.
Функцію розпорядника весілля виконував староста, сват. Він починав сватання, ділив коровай, виголошував прощі, виконував і деякі обряди, що мали правове значення. Як, де та за якими критеріями ви обирали ведучих?
Ну, больше, наверное, по рекомендациям э, друзей, которые уже сталкивались, и мероприятия у них были, и свадьбы. Ну и плюс даже бывали на мероприятиях, где эти ведущие вели их. Очень понравилось, мы даже, можно сказать, не затруднялись, кого выбрать.
Хто більше займається підготовкою?
Ну, в принципе, мы занимаемся всем одинаково, то есть у каждого, да, свои обязанности в подготовке, скажем так.
У нас равноправие.
Що для тебе особисто на весіллі найголовніше?
Мне кажется, самое главное — это атмосфера самого праздника, как гости будут себя чувствовать, если все будет хорошо. Просто не хочется напрягаться, хочется, чтобы все прошло очень и очень хорошо.
Невеста. Самое главное для меня жена.
Раніше на весіллі грали троїсті музики, народний інструментальний ансамбль, у складі якого були скрипки, бас-солі, бубна. Ви вирішили запрошувати на ваше весілля музикантів, що співають, чи все ж таки діджеїв? І чому?
Мы решили все-таки пригласить диджеев, так как э, большинство будет молодежи на свадьбе, и захотелось более провести это весело, нежели кто-то будет там петь.
Яку ви плануєте церемонію одруження? Можна більш детально про це нам розповісти?
Церемония бракосочетания будет выездная, она будет проходить прямо в ресторане. В принципе, мы решили не тянуть гостей в ЗАГС.
Українське весілля – це велика кількість традицій. Обов'язковими завжди були звичай викрадення нареченої, звичай одружуватись восени та традиція виливати вино і розбивати келих на щастя. Які традиції ви вирішили залишити і що нового буде на вашому весіллі, такого, що ви не бачили ще ні в кого?
Мы решили оставить э, церемонию снятия фаты, ам, Новое мы решили добавить э, процесс слияния душ. То есть, э, да, там, э, скажем так, колбочка будет состоять, в ней будут сливаться два песка, Колин и мой.
Довольно-таки интересно.
У різних регіонах України наречені могли бути одягнені по-різному. Давайте згадаємо, як одягалися на Дніпропетровщині. Наречена. Сукня сіра з доморобного сукна, оздоблена чорним оксамитом, кольоровою тасьмою та узорною машинною строчкою. Голову прикрашали квітами. Весільна сорочка молодого була прикрашена вишивкою на стоячому комірі, пазусі та манжетах. Синій колір широких штанів контрастує з білою свитою, оздобленою, як і в молодої, чорним оксамитом. До грудей причеплена червона стрічка, відзнака молодого, а до смужкової шапки – весільний віночок. Як буде виглядати ваша весільна сукня та як ви її обирали?
Свадебное платье я выбирала недолго, потому как я знала то, чего я хочу. Вот. Оно будет э, силуэтное, э, с открытой спиной и со шлейфом.
Якщо не секрет, скільки ж воно коштує?
Э, Девять с половиной тысяч гривен.
У якому стилі ти обрав свій весільний костюм і скільки він тобі коштував?
Костюм выбрал не классический стиль. Я не знаю точно, как этот стиль называется. Стоит, ну, ну, около пяти тысяч.
Яку зачіску та макіяж ви плануєте робити? Який буде у вас стиль у цей день?
Прическа будет, э, волосы собранные немножко сверху. Вот, а так локоны будут небольшие, не э, броские, легко накрученные. Прическа э, в целом будет романтическая, а макияж такой в пастельных тонах.
І все ж таки, яке авто конкретно ви обрали для прогулянки? Що це буде за авто?
Э, Лимузин белого цвета, большой, Брабус.
Бравус.
Да.
Які вимоги до фото та відеооператорів ви висували, коли запрошували їх?
Ну, ф- мы приглашали, м, можно так сказать, ну, профессионалов, в принципе, к ним никаких. Ну, они знают свое дело. То есть профессионалу, в принципе, ничего не надо говорить, потому что они и так знают, что нужно делать.
Які у вас будуть обручки?
Мы заказывали кольца, то есть у нас на кольцах будет выбита дата свадьбы. Ну, такие только у нас, я думаю.
Що ви плануєте одразу після весілля?
Мы планируем поехать отдыхать, поехать в свадебное путешествие.
Куди, якщо не секрет?
Мы будем ехать в Египет.
За тиждень до весілля. За що ви переймаєтесь найбільше?
За свой внешний вид, мне кажется.
Да.
М, То есть нужно все подготовить, нужно ничего не забыть.
Ничего не упустить.
Здається, молоді непогано підготувалися. Та скільки ж їм коштуватиме таке весілля? І скільки ж загалом у середньому коштує весілля у Кривому Розі?
Ну, в Кривом Рогу, то есть, ну, кто на что рассчитывает, можно так сказать. Ну, допустим, наша свадьба стоит, ну, около десяти тысяч долларов. Ну, или восемьдесят тысяч гривен. Ну, примерно.
Я не знаю, как, э, кто ставит какие себе критерии, но так как то, чего мы хотели, то мы и ожидаем, но наша свадьба стоит восемьдесят тысяч гривен.
Вже за мить ви побачите, як усе відбувалося. І я впевнений, порахуєте, на що і як Микола та Ірина витрачають гроші.
Ця розмова відбувалась за тиждень до весілля. А тепер запрошуємо вас безпосередньо на саме дійство.
Усе почалося о шостій ранку з мейкапу та зачіски Ірини у салоні партнерів нашої програми.
Здравствуйте! Сегодня мы сделали Ирочке свадебный макияж, нежный для невесты, вот, чтобы она была самая красивая.
В этом сезоне очень модны косы и плетения. Мы на это и ориентировались, поэтому выполнили прическу именно в этом стиле. Невеста у нас девочка нежненькая, маленькая, очень шикарные волосы, поэтому выполнять прическу было совсем несложно.
Ось так збирається наречена. А що тим часом робить Микола? Коли наречений зібрався, то поїхав на весільному авто викупляти Ірину. До речі, це одна з традицій, що зберіглася з дев'ятнадцятого сторіччя. Трохи покаталися та поїхали до заміського кафе, де вже чекають розпорядники виїзної урочистої церемонії.
Можно поаплодировать в эти минуты праздника виновникам сегодняшнего торжества.
Молоді отримали подарунки і нарешті запросили гостей до столу, на якому насправді було багато різноманітних делікатесів. Веселу компанію розважали ведучі та шоу-балет. Гостям весело, а що нам скаже ведуча?
Добрий вечір, раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, е, як давно ви займаєтесь проведенням свят?
Э, Ну, хочется сказать, мои годы, мои скакуны. Давно-давно. Э, семнадцать лет, мне кажется, вот с первой свадьбы и как один миг, потому что люблю я эту работу.
Добре, скажіть, будь ласка, це ваша є основна професія? Е, Ви займаєтесь цим професійно, чи це все ж таки є як додатковий заробіток?
Мне часто задают вопрос по поводу, а кем должен быть по профессии э, тамада? Э, Это вопрос, конечно, очень сложный, но все-таки я считаю, что педагог, артист, это вот как бы важно быть психологом. Потому что на сегодня люди очень ценят, когда они отдыхают на празднике, когда им весело и никто их при этом не напрягает.
Скажіть, будь ласка, як можна, коли ти замовляєш ведучого або тамаду, відрізнити, коли це є е, професіонал, а коли це є аматор?
Ну, я должна сказать, что сегодня в городе такая все-таки наблюдается печальная картинка. Все считают, что эм, взять в руки микрофон и м, что-то говорить — это уже очень легко. Э, на самом деле это все-таки очень-очень сложно. И, безусловно, м, люди должны очень внимательно подходить к выбору самого главного лица на празднике, человека, от которого зависит настроение. Это, безусловно, э, м, каким-то образом собирая рекомендации, взвешивая все за и против. И, конечно, э, это, наверное, одна из самых важных статей расхода на свадьбе, и экономить на ней просто категорически нельзя. Каждый должен заниматься профессионально своим делом. М, Музыкант должен петь, м, умеющие говорить и чувствовать людей должны вести за собой праздник. Люди, которые умеют э, делать красивые фильмы и фотографировать, должны с любовью это делать для людей. То есть и в целом должна получаться красивые, красивая картинка праздника и запоминаться навсегда.
На вашу думку, що є родзинкою сьогодні?
Вы знаете, когда заканчивается праздник, обрядом снятия фаты или вечерним обрядом, а, я всегда, м, где вот переполняют чувства, говорю о том, что праздник удается тогда, когда его хотят люди. И вот сегодня изюминка праздника – это настроение гостей.
Ну, є якісь е, моменти, які сьогодні вам подобаються найбільше? Можливо, є щось таке, чого ви не бачили на інших святах, на інших весіллях?
Не, ну я скажу, что не скажу, что я этого не видела, но сегодня изюминка, Валера, это вы, потому что э, иногда я вот э, сто процентов времени я вся в работе, а сегодня у меня есть во- возможность, во-первых, где-то слабинка, во-вторых, возможность все-таки прочувствовать какой-то унисон, какую-то вот гармонию. Вот такой вот м, дуэт общения очень, наверное, приятен и гостям. Я надеюсь.
Дякую вам за комплімент. І останнє запитання. Е, Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну я думаю, що ви, мабуть, знаєте, скільки в середньому е, в нашому місті коштує е, услуги ведучого? І скільки вони повинні коштувати, на вашу думку?
Ну, как Ну вот насчет э, должны, это вопрос, конечно, очень спорный. Э, Я хочу сказать, что, конечно, на сегодня у меня, кроме того, что я беру в руки микрофон, у меня все-таки есть агентство праздников, и когда мне люди задают этот вопрос, я все говор- всегда говорю от и до. А уже как там договорятся люди, насколько как бы, ну, э, настроены экономически, естественно, ну, каждый из нас э, готов поступиться и сделать праздник, если люди этого хотят. Но, конечно, не есть каким-то правилом низкий какой-то старт для того, чтобы, ну, праздник испортить. И я говорю еще раз и не, не побоюсь повториться, что это не та статья, уважаемая, где нужно экономить.
Близько десятої вечора розпочали обряд знімання фати. Це дійство є також одним з традиційних українських обрядів. Та допрацювали його обрядом злиття душ і киданням букета. Після святкового обіду молодій розплітали косу. Це робили по черзі члени її родини. Хоча в деяких регіонах до справи брався молодий або дружки. На Гуцульщині косу не розплітали, а відрубали сокирою. На Волині відрізали ножем. І з цього моменту молодиця повинна була ховати голову під хусткою. Усе, що відбувалося на вечірці, ретельно великою камерою знімав фотограф.
Добрий вечір, Олексій. Скажіть, будь ласка, чи давно ви займаєтесь фотозйомкою?
Фотосъемкой начал увлекаться, в принципе, давно, но первый фотоаппарат зеркальный купил где-то в две тысячи шестом году.
Добре, скажіть, будь ласка, ви займаєтесь цим професійно, чи все ж таки це ваше хобі, а професійна робота якась інша?
Я сейчас на данный момент занимаюсь этим профессионально. Занимаюсь где-то с две тысячи девятого года.
Чи взагалі можливо відрізнити професійного фотографа від аматора? Як це можна зробити?
А сейчас, как бы, ну, если смотреть на его технику, на как бы фотоаппараты, все эти объективы, то вы не отличите, потому что сейчас очень много разных любителей, аматоров именно с камерами. Камерами дорогими и так далее. Вот. По сути, либо нужно смотреть на его работы, а, смотреть, как он вообще владеет собой, то есть общается с клиентами, вот, и так далее.
Що вам сьогодні на нашому весіллі подобається найбільше?
Само настроение молодых, то есть много молодежи, вот, настроение их, что еще как бы. Ну и вообще как бы все, кто работает, профессионалы здесь, то есть мне все это нравится. То есть я получаю кайф от свадьбы всегда.
Скільки зараз у Кривому Розі е, заробляє професійний фотограф?
Скільки він коштує?
От трёх до шести тысяч.
Як і було обіцяно, танцювальні хіти забезпечував диск-жокей. І наостанок, звісно, солоденьке. І це також невід'ємна частина традиційного весілля. Ось таким було весільне свято Ірини та Миколи.
Щойно ви все бачили своїми очима. І тепер ми маємо змогу запитати уже дружини і чоловіка Миколи і Ірини про їх враження від свята.
Добрий день!
Добрый день.
Здравствуйте.
Дякуємо вам, що ви знайшли час і прийшли сьогодні до нашої студії. Ну що ж, як змінилося ваше спільне життя після штампу у паспорті?
На самом деле наша совместная жизнь никак не изменилась. Единственное, что стали уже официальной семьей.
То есть добавилось больше, можно сказать так, ответственности.
Яким чином ви відчуваєте цю відповідальність, Микола?
Ну, уже мы официально друг друга называем муж и жена, поэтому мы теперь друг за друга отвечаем, можно так сказать.
А до цього ви зовсім не відповідали за вашу тендітну майже дружину.
Нет, я за нее всегда отвечал, но сейчас это как бы обязательно, можно так сказать.
Як, на вашу думку, пройшло ваше весілля?
Я считаю, что наша свадьба прошла замечательно, все было так, как мы планировали. Вот.
Даже лучше, наверное.
Да, мне кажется, большую очень роль сыграли наши ведущие, так как э, весь позитив зависел от них. Вот. Поэтому все было, м, я считаю, да, классно.
Прекрасно.
Зараз, коли весілля вже минуло, скажіть, що ж є найголовне в організації весілля?
Н- э, Мне кажется, самое главное в организации м, свадьбы не переживать вообще ни о чем, потому как если переживаешь, оно все идет не так, как ты хочешь, и да, потому как оно потом дает о себе осадок оставляет.
Не нервничать, скажем так.
Було щось не так, як було заплановано? Чи пішло щось не за планом?
Не, ну у нас, могу сказать, что все и шло по плану. Как хотели, так все и было.
Да, все шло больше, чем по плану, да, все было настолько хорошо, я я даже не ожидала, что может быть настолько так, как оно произошло.
Без форс-мажора все было отлично.
Який епізод вашого весілля, ви по черзі відповідаєте, вам запам'ятався найбільше?
Наверное, шоу-программа наша. У нас шоу-балет выступал, очень красиво танцевали. Мне вот это больше всего понравилось, красиво.
Вам?
Ну, мне на самом деле понравилось, понравились конкурсы, которые придумали наши ведущие. Было очень смешно, все смеялись, веселились. Мне кажется, это было самым лучшим, что вообще происходило.
І який же конкурс був найкращим у виконанні ведучих?
А, Мне понравился конкурс с чупа-чупсами.
Є щось, чим ви не задоволені? Можливо, щось коштувало дорожче, е, ніж воно того насправді варте?
Не, на самом деле, м, да, очень было вкусно, и я не считаю, что...
Ну, довольны остались все. То есть, да, ничего не огорчило нас, скажем так.
Да.
Якби ви могли зараз щось змінити, наприклад, замовити інші страви, або інший ресторан, або іншу автівку, що б ви зробили?
Мне кажется, мы бы ничего нового не сделали. Мы хотели очень давно и остановились именно на этом ресторане, на этой же машине, на, на всем этом остановились еще очень давно, поэтому, мне кажется, даже если все, все было бы заново, было бы то же самое.
Мне кажется, лучше бы не получилось бы.
Ви планували певну суму перед весіллям. Чи вклалися ви в ту суму, чи все ж таки весілля, як і ремонт, коштує дорожче?
Не, на самом деле мы ровно на какую рассчитывали, да, ровно на нее мы и вышли, там плюс-минус тысяча, <laughs> можно так сказать.
В ту сумму.
Які ви можете дати поради людям, які щойно збираються одружуватись, як треба правильно розпланувати весілля, потім щоб не шкодувати, так як це робите ви?
Ну, самое главное, не спешить и поменьше нервничать. А так все будет хорошо.
Я соглашусь с Николаем.
У нас в городе, в принципе, достаточное количество и ресторанов, и ведущих, и фотографов, и операторов. То если не спешить, все разобраться, то подобрать, то все будет хорошо.
І за скільки часу треба розпочинати кампанію по підготовці весілля?
Ну, мы начали за три месяца. Все успели, да, достаточно, мне кажется, даже с головой.
Да, три месяца достаточно.
Если есть деньги, можно даже и за месяц все успеть.
А яким чином краще шукати? Запитувати у знайомих, у друзів, читати газету, дивитися в інтернеті, як треба?
Не, ну, в первую очередь отзывы, наверное, друзей, ну, естественно, и самому пройтись, посмотреть, выбрать. Мы выбрали как? Мы пришли, там просто поужинали, нам понравилось, и мы на нем и остановились на ресторане, допустим, так. Ну, а фотографы, операторы уже больше отзывы друзей.
Скажіть, який подарунок був найкращим з того, що подарували вам ваші близькі та товариші?
На самом деле, э, да, свое присутствие очень много подарило нам, ну, скажем так, денег, вот, но самое запоминающее осталась картина, которую подарил нам наш боярин, это там, где мы отдыхали вместе в «Ласточкином гнезде», вот, и он сделал нам подарок, нарисованную картину.
Свое присутствие.
Ну що ж, бажаю вам приємного відпочинку і дякую, що знайшли час на нашу програму.
Ви дивитесь «Моє весілля».
Ви дивитесь «Моє весілля».
Підіб'ємо підсумки та проаналізуємо наші порівняння. Приблизно половина традицій дев'ятнадцятого сторіччя зберіглася і до нашого часу. Наречену продовжують викупляти, іноді крадуть наречених, та, звісно, зберігається обряд знімання фати, хоча вже без ножів та сокир. На зміну національним нарядам прийшли загальноєвропейські. Замість музик запрошують диск-жокеїв, додають кидання букетів та інші обряди. Та найголовніша відмінність полягає у тому, що парубок та дівчина особисто і незалежно вирішують, коли, як і з ким їм одружуватись. А тепер рецепт заощадження від Миколи Та Ірини. Якщо хочете гарне весілля, краще не заощаджувати. На весіллі були присутні вісімдесят чоловік.
Було випито понад тридцять літрів міцних напоїв.
З'їли понад п'ятдесят кілограмів м'яса та понад двадцять кілограмів риби. А найвеселішим моментом був ось цей.
Просто, просто свела меня с ума ты. О, как хотел я, о, о, как хотел я влюбиться, влюбился, шанс мне не зря дала ты. О, как хотел я, о, о, как хотел я!
До ефіру програми Микола та Ірина встигли повернутись із весільної подорожі. Ми ще раз вітаємо їх із весіллям.
Дивіться у наступній програмі «Моє весілля». Колишній відомий діджей нашого міста назавжди змінив своє життя заради кохання. Раритетний лімузин та гаряче весілля. Дивись за тиждень.
Сподіваюсь, наші поради стали вам у пригоді. За допомогу у створенні програми дякую нашим молодятам та партнерам програми ресторану «Бонмезон», розважальному комплексу «Бегемот» та салону «Краси Ніка». Це був телепроект «Моє весілля». Побачимось вже за тиждень.